Всім здоров, або ж слава Україні! На днях я, лазячи по безкоштовному стімі, натикнувся на ось це. Це гра Combat Master, сезон один, що спочатку вийшла на телефон, а вже потім вийшла на комп'ютери. Що ж, давайте ну я повідаю вам про дану штукенцію. Сама гра важить приблизно тисяча триста мегабайт, що десь в тисяча двісті разів більше, ніж... А, бляха, я тут повинен був придумати якусь шутку, неважливо. Важливо те, що при заході в гру ми бачимо українську мову та сходу отримуємо безкоштовний набір скінів та речей на тему «Слава Україні». Тут ж я просто офігев, тому що не очікував, що розробники посвятять українській тематиці цілий набір внутрішньоігрових речей. За це, безперечно, респект. Штик-ніж лезо Азовсталі. Штурмова гвинтівка Холодний Яр. Снайперська гвинтівка Хортиця. Граната Бавовна та браслет Слава Україні. Також гравець отримує емблему зі значком України. І це ну дуже й дуже прикольно. Я, певне, завжди носитиму цей браслет і вже відчуваю, як в недалеких в коментарях через те, що гра підтримує Україну.
Горять, сука, сраки.
Ха-ха. В грі є п'ять, а якщо точніше, шість ігрових режимів. А самі сесії поділяються на три ліги. Прем'єр-ліга, найказуальніша,
Master.
ліга середнячок та хардкор-ліга. Вони відрізняються шкодою від зброї, швидкістю бігу і тим подібним, ви поняли. Перший режим – командна битва. Тут треба зі своєю шикарною командою перегнати ворога за кількістю фрагів за конкретний час. Другий режим – битва. Тут все те ж саме, але кожен сам за себе. Пацани, пожалуйста, поставте кожен по лайку, це буде дуже важливо і мені буде дуже приємно. Спасибо. Третій режим – combat master. Мій улюблений, до речі. Тебе висаджують голеньким на карті, і тобі потрібно руйнувати ящики зі спорягою, щоб коцати ворогів. Четвертий режим – гонка озброєнь. Думаю, знайомити вас з цим не треба, просто пів-пів і зброя змінилася. Режим номер п'ять – закладання бомби. Та ж ка ес, але більш швидка та драйвова. Тут, до речі, я зробив свій перший постріл, що забрав з собою аж чотири гравця.
Так, я крутий, да. Знаючи геймплей цієї гри, до закладання бомби зазвичай діло і не доходить. І фановий режим номер шість – монстр та захисники. Суть полягає в тому, що один з десяти кабачків спавниться монстром і має заразити всіх інших. А вони, в свою чергу, мають захиститися від монстра або ж монстрів. Хоча тут це зроблено дивно, бо щоб захиститися, треба протриматися аж п'ять хвилин, що, враховуючи швидкість зараженого кабачка, нереально. Лайк, якщо теж сьогодні снилася цегла. В грі є донат, само собою. Платиш бабки, отримуєш хрумки. Але тільки косметичні. Оптимізація гри на П К просто шикарна, піде навіть на ось такому надсучасному комп'ютері. А от компи з ай дев'ять та сорок вісімдесят навряд чи потягнуть цю гру, будьте обережні. В грі є система рангу, і за кожен новий рівень ти отримуєш сезонні винагороди, виноград. Також в таких режимах, як битва або командна битва, тобі треба самому відкривати та покращувати свою зброю. Аспектів для кастомізації є дуже й дуже багато. Тут і приклад, і приціл, і ствол, і дуло, і лазер в наступних оновленнях. Хоч бульбомет зроби, було б тільки бажання. З геймплейного є кілька видів анімацій перезарядок стволів, що теж дуже радує. Якщо різноманіття, то різноманіття у всьому. До речі, в грі є дуже секретна пасхалка. Річ в тім, що якщо вибрати А К сімдесят чотири та піти з ним на стрільбище, то зайшовши ось сюди, ми побачимо... Опа, номер від моєї картки. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте бажання фінансово мене підтримати хоча б однією гривнею, будь ласка, задонатьте мені за ось цим номером, це Ощадбанк. Абсолютно всі донатори попадуть в наступне відео. Не маю права вас більше відволікати, тому продовжуємо перегляд. Підведемо підсумки. Як на мене, гра — це дуже весела штукенція для тих, хто має слабкий П К та хоче зіграти в щось на кшталт нової колди. Особливо прикольно буде грати в неї з друзями, тому що фану в ній вистачає. Дякую величезне за перегляд, майте друзів, їжте багато капусти, творіть добро, ще побачимось.